Несподівано адвокати показали суду, що проти підозрюваного в нападі на Ірину Фаріон немає доказів. Вказали на те, що хлопця підставили і начебто вся версія притягнута за вуха, натякаючи на те, що дехто інший стоїть за замахом. За словами адвокатів, вся ця історія з підозрюваним зроблена для інформаційного шуму. Сам підозрюваний теж розповів дещо неочікуване, видав раптове зізнання. Про це почути далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Адвокатка підозрюваного у замаху на Фаріон вийшла із шокуючою заявою. Регіна Гусейнова, яка захищає у суді інтереси підозрюваного, заявила, що наразі не надано жодного прямого доказу вини свого підзахисного. Ось що вона сказала. Цитую: «Мені, як юристу, взагалі не зрозуміло, чому ця людина зараз сидить на лаві підсудних. Давайте подивимось, що показали органи дізнання. Я не почула як юрист, як його офіційний адвокат, і у мене є питання. Зрештою, що інкримінують цій особі? Що вона була на місці скоєння злочину і все? Ми з вами почули хоч один прямий доказ», зазначила юристка. Вона вважає неприпустимим оприлюднення конкретного прізвища та імені підозрюваного у резонансній справі, яка викликає дуже багато контроверсійних емоцій. Це є пряме порушення закону. І це є збудження емоцій певної частини суспільства, які вже собі в голові винесли вирок і вважають цього молодого чоловіка винним. Це може встановити лише суд. Але якщо ви зайдете в соцмережі, то там просто жах, сказала Гусейнова. Адвокатка також сказала, що її особисто шокувала інформація, що від імені міністра МВС та очільника Нацполіції роздали нагороди за розкриття цієї справи. Справу не розкрито. Людину не визнано винною ще. І давати нагороди за те, що поліція робить і мусить робити відповідно до своїх посадових обов'язків, це нонсенс, зазначила правозахисниця. Зазначимо, що напередодні міністр внутрішніх справ та голова Нацполіції дійсно нагородили відзнаками правоохоронців, які займалися цією справою. Очільник МВС Ігор Клименко на нагородженні звернувся до своїх колег та сказав наступне: «Ви зупинили діяльність групи, яка працювала не лише в Україні, але й за межами нашої держави. Фактично, ви зірвали спробу дестабілізації нашого суспільства і не дали здійснитись задумам людей, які планували політичні злочини на ґрунті ненависті». Водночас фахові експерти знаходять у цій справі багато білих плям та неточностей. Зокрема, генерал-майор СБУ Василь Вовк заявив, що слідство не повинне відкидати жодної з версій щодо мотивів злочину. Він вважає, що правоохоронці зарано назвали юнака виконавцем злочину, адже зброю, з якої скоїли замах на Фаріон, досі не знайшли.
Наразі дійсно немає жодних прямих підтверджень того, що це скоїв юнак. Цитую. На сьогодні я побачив дуже мало процесуально закріплених доказів, щоб оформулювати обвинувальний акт щодо цієї особи, наголошує експерт. Ось що далі говорить генерал-майор СБУ. Щодо складення цього пазлу, так, в мене теж не все складається. На сьогодні я не бачу підстав, щоб відкидати жодної з версій, які є. Це і громадська, і політична діяльність, і особисті стосунки, тобто побутовий мотив, і участь спецслужб РФ насамперед ми маємо на увазі. Також, за словами генерал-майора СБУ Василя Вовка, співробітники МВС нашкодили самі собі, вийшовши на брифінг та гучно заявивши про підозрюваного. Ось що говорить стосовно цього експерт. Наведемо цитату. Цей брифінг нікому не потрібен, він тільки шкодить. І якщо у суді опиниться ця особа як один із виконавців, чи виконавець, чи один із учасників цього злочину, і будуть слабкі докази, то цей брифінг може бути використаний адвокатами для того, щоб деякі докази поховати, зробити їх недопустимими. За словами воєнного експерта та екс-співробітника СБУ Івана Ступака, склалося враження, що хлопець просто відвертав своєю персоною увагу від інших людей, які там перебували. І ще одна дуже важлива деталь. Підозрюваний постійно змінював одяг, щоб його не відстежували. Найбільше він запам'ятався червоним блайзером, чорним капелюхом та великими темними велоокулярами. Можливо, так було зроблено навмисно, адже цей зовнішній вигляд насправді дуже привертає увагу, а не навпаки. Зазначимо, що батько затриманого вважає, що мотивів для замаху його син не мав. Свого сина він вважає патріотом та молодою людиною, яка не має поглядів, спрямованих проти України. А мати підозрюваного Олена Зінченко заявила, що її сина використовують і він не скоював злочин. Каже, у цьому сумнівалися навіть слідчі, котрі затримували В'ячеслава у Дніпрі. За її словами, юнак ніколи не згадував Ірину Фаріон у розмовах і взагалі планував іти до армії. Ну а тим часом рашисти все більше використовують справу замаху на Фаріон у своїх цілях. Їхнє основне завдання на цьому тлі – це розколоти українське суспільство. Як саме пояснив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, цитуємо далі. Рашисти активізували роботу ботоферм по контенту щодо замаху на Фаріон і суду над підозрюваним. Також вони намагаються героїзувати підозрюваного, штампуючи контент і наповнюючи його коментарями із позитивними відгуками зі штучних акаунтів. Зокрема, у відомій мережі TikTok вірусяться відео із підтримкою підозрюваного. Виставляють його нібито від імені українських користувачів та додають десятки чи сотні коментарів із підтримкою та схваленням його вчинку. Багато відео – це запис підозрюваного із зали суду, які опублікували ЗМІ раніше. Водночас у коментарях під такими роликами піднімають і мовне питання. Зокрема, деякі нібито українські користувачі, а насправді рашистські фейки, хвалять хлопця за те, що нібито знешкодив Ірину Фаріон, яка закликала вороже ставитися до українців, що говорять рашистською мовою. Зазначимо, що у залі суду під час обрання запобіжного заходу сам підозрюваний не визнав своєї вини, а численні запитання журналістів про замах на Фаріон назвав нудятиною. «З Фаріон я нічого не робив», заявив тоді хлопець.
Виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко наголошує, що, очевидно, розрахунок цього замаху був на те, щоб викликати внутрішній конфлікт в Україні. Кому це вигідно? Здогадатися теж не складно. Схоже на те, що це могла бути ціла спецоперація, та у Кремлі знову прорахувалися. Далі цитуємо експерта. Думка була така, що буде між собою сваритися частина людей, які підтримували ідеї Фаріон, і ті, хто до неї ставився, скажімо так, м'яко контроверсійно. Нічого подібного не відбулося, тому що, попри те, що відбулись певні дискусії чи навіть перепалки у Фейсбуці між цими групами, але водночас обидві групи вийшли на одну і ту ж саму ідею, що за цим стоять рашисти і головний наш ворог – це Ерафія, каже Денисенко. Але у цьому плані може бути ще один етап, який рашисти спробують запустити далі. Головна мета – це внести розбрат у коаліцію країн, які підтримують Україну, щоб, приміром, зірвати подальші постачання зброї. Та всі ці гібридні методи агресорки давно знайомі нашим західним партнерам. Тому і цей етап також приречений на провал, заявляє Денисенко. А кримінальний психолог Юрій Ірхін вважає, що Зінченка міг хтось готувати та тренувати. Він наголошує, що психіка 18-річної людини досить стійка та стабільна. Утім, поведінку Зінченка він називає технологічною. Всі його дії свідчать про те, що він не просто готувався, він тренувався. Його хтось готував до цього. Самостійно до цього підготуватися в такому ідеальному контексті майже неможливо, висловився Ірхін. За словами криміналіста, якщо підозрюваний Зінченко відпрацьовував свій план, то у нього мала бути сильна мотивація. На його думку, це не самостійне рішення юнака. Цитуємо далі експерта. Я не побоюся сказати, що це майже професійно. А тут вже виникають питання, чи може людина у 18-річному працювати так професійно, виконувати такого роду дії? Тут вже питання. В мене, наприклад, є підозра, що за ним хтось керував, хтось його готував. Це не самостійне рішення, мотив та намір, висловився він. А у Дніпрі знайомі 18-річного В'ячеслава Зінченка, котрого правоохоронці підозрюють у вчиненні злочину, не вірять у його винуватість. Сусіди родини підозрюваного та його знайомі коментують ситуацію з затриманням та арештом хлопця наступним чином. Жаль, що дитині зламають життя. Не міг він цього зробити, сказала сусідка підозрюваного Любов. Вона зазначає, що сім'я хлопця дуже позитивна і дитина така, додала вона. Знайомий Зінченка Максим також позитивно оцінює юнака. Він був дуже гарний хлопчик із дитинства. Він був прикладом в команді в тих видах спорту, якими займався. В школі гарно вчився, був капітаном в команді. Приклад для усіх, зазначив він. При цьому додав, що В'ячеслав був скромним, нікуди не ліз зовсім і сутички обходив стороною. За його словами, підозрюваний займався спортом дуже багато років. Зазначає, що не розуміє, що могло статися. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!